Це послання Римлянам, п'ятнадцятий розділ, п'ятий та шостий вірш. Два вірша. Написано. А Бог терпеливості й потіхи нехай дасть вам бути однодумними між собою за Христом Ісусом, щоб ви однодушно, одними устами славили Бога й Отця, Господа нашого Ісуса Христа. Слово Боже, воно нас закликає до таких речей, щоб бути однодумними між собою, нам треба всього лиш дві речі: терпеливості і потіхи, що Бог нам дав. Ну, терпеливість це, це та річ, яка розвивається. Ми дуже часто хочемо, щоб терпеливість вона прийшла вже зараз, і та людина, той брат чи сестра, якого не міг терпіти, щоб я в моменті зміг його стерпіти. Коли ми дивимося на Мойсея, в книзі Чисел написано, десь тринадцятий розділ, що Мойсей був найсмиреннішою, найлагіднішою людиною.